Так, на розгляд винесено на розгляд земельної комісії такі наступні питання. У нас є питання про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства «Дудка» в селі Козачино. Це, значить, продати йому земельну ділянку. Сума вартості земельної ділянки складає п'ятсот сорок сім тисяч шістсот двадцять сім гривень десять копійок.
Яка кількість там поля?
двадцять один гектар, вісім соток. Ну, така нормативна грошова оцінка, оцінена.
Так, добре.
Певно, ви голосувати не будете, бо, бо те.
Зрозуміло.
Але розглянуто питання.
Розглянули.
Наступне, так?
Угу.
Пахолко. Е, теж фермерське господарство хоче викупити земельну ділянку площею дев'ятнадцять, майже двадцять гектарів е, в селі Глибичок. Е, розмір е, нормативної грошової оцінки вісімсот шістнадцять гривень двісті дев'яносто три гривні тридцять п'ять копійок. Він викупляє цю земельну ділянку одним платежем на цю ж саму суму вісімсот шістнадцять гривень.
А, а дудка? Алло.
Тут теж одним платежем це.
Добрий день.
Наступне питання Сеньків. Е, має в селі Стрілківці стару школу, площа ділянки шістнадцять з половиною гектарів, і хоче купити цю земельну ділянку.
Ну, мені скажи,
Ми йому даємо дозвіл на, на викуп земельної ділянки, він робить експертну грошову оцінку, потім представляє експертну грошову оцінку на наступній сесії чи на черговій сесії ми розглядаємо питання щодо продажу. Кооп Збруч.
Збруч.
Тут зараз Сохар, де, де цей
У нас комісія.
Вибачайте, я вас
е, колишній е, приміщення, де Сохар продає це, там є приміщення коопу і є Фургач. Вони хочуть викупити земельну ділянку під цим приміщенням. Значить, е, розроблена експертна грошова оцінка, сума е, вартість земельної ділянки складає сімсот шістнадцять гривень сто шістдесят, сто шістдесят гривень. сімсот шістнадцять тисяч сто шістдесят гривень. Він сплатив авансовий внесок у розмірі сто двадцять чотири тисячі сто дев'яносто вісім гривень і залишок ціни продажу, тобто він має ще сплатити шістсот сорок одну гривню дев'ятсот шістдесят дві копійки.
Угу. Розглянемо.
Наступне питання.
Мушкатівка Таймков.
Таймкол.
Це що, насосна?
Це є... Ні, там є трансформаторна підстанція.
Але
Вони розробили документацію, затверджуємо проект землеустрою і здійснюємо державну реєстрацію права комунальної власності на ту земельну ділянку. Таймкол виготовляє експертну грошову оцінку земельної ділянки, ну, нормативну грошову оцінку, і ми тоді вже будемо мали нормативну, будемо укладали з ними договір оренди землі.
продавати чи в оренду віддавати, ясно.
Зуряк Василь Федорович, село Озеряне, вулиця Центральна, сто вісім, має об'єкт нерухомого майна, розроблений проект. Затверджуємо проект, надаємо йому земельну ділянку в оренду терміном на п'ятнадцять років, затверджуємо нормативну грошову, і орендна плата буде складати дев'ять тисяч двісті чотирнадцять гривень дев'яносто вісім копійок в рік.
Угу.
В Верхняківцях є за господарський двір, людина хоче частину тої земельної ділянки відвести і буде брати в оренду.
Верхняк.
Значить, ми замовляємо розробку проекту, звернувся з заявою такою,
А яка площа ділянки?
площа ділянки чотирнадцять сотих.
Ясно. Далі.
Ми, міська рада замовляє, розробляє документацію, зареєструємо комунальну власність, будемо брати нормативну грошову оцінку і після цього будемо передавати йому в оренду.
Все зрозуміло. Зрозуміло.
дев'ять гектарів. Передати, значить, є земельна ділянка сміттєзвалища.
Угу. Комунальне.
У нас є комунальна власність і так далі. Комунальники здійснюють там всі заходи, вивозять сміття, розгортають і так далі.
Ясно.
Значить, але воно рахується за Борщівською міською радою. Ми цю земельну ділянку передаємо Борщівському комунальнику. дев'ять гектарів передати в постійне користування.
Зрозуміло.
Вулиця Кривоноса, Бринза, має право власності на об'єкт нерухомого майна, він викупив там, ну, умовно, гаражі, але це є нежитлове приміщення. Значить, затверджуємо технічну документацію, де реєструємо державну комунальну власність і дозволяємо, надаємо дозвіл на продаж земельної ділянки площею сто шістнадцять метрів квадратних.
Зрозуміло.
Буде експертна грошова оцінка розроблена, і ми тоді вже по тій експертній грошовій оцінці будемо продавати йому земельну ділянку.
Спиртзавод.
Спиртзавод шістнадцять сотих, це є насосна. Значить, затверджуємо технічну документацію, нормативну грошову оцінку і передаємо йому в оренду на сорок дев'ять років земельну ділянку площею шістнадцять сотих. Орендна плата складає сім тисяч вісімсот сорок п'ять гривень сорок три копійки.
Дальше. Бандери.
Бандерик, Кушнір, він має там дві ділянки. Просто пане Бандерик коло лікарні має кіоск, продає там це здійснює.
Ага.
Він мав два договори оренди на двадцять п'ять метрів квадратних і на п'ятдесят. Там кінчається орендна плата, ми просто продовжуємо, ну, вносимо зміни в договір оренди, продовжуємо цей договір оренди. Значить, вносимо зміни в той договір, орендна плата, договір буде укладений на двадцять п'ять років, бо не на двадцять п'ять зараз, він хоче на десять років. Якщо ми на десять продовжуємо, то треба спочатку, відколи укладений договір. Він в дев'ятому році укладений. Значить, орендна плата буде складати тисячу триста шістдесят три гривні двадцять дев'ять копійок. Друга ділянка аналогічна, тільки там розмір ділянки п'ятдесят метрів квадратних і орендна плата складає дві тисячі сімсот двадцять шість гривень п'ятдесят вісім копійок.
Це там, де кіоски, коло Б Ц?
Кіоски, так, так. Він мав договора, офіційно оформлено.
Е, Це є ті відстійники цукрового заводу. Затверджуємо технічну документацію, даємо товариству Horse Energy на виготовлення технічної документації для встановлення сервітуту.
Там, де стовби йдуть.
Так, де стовби? Де стовби?
Хома, хома, хома.
Ні, там ще є одна Horse Energy.
Це то ж то, то саме.
Так, є гектар вісімдесят п'ять, там є сільськогосподарського призначення, через них будуть проходити там е, ті стовпи, буде проходити лінія, і ми будемо розробляти технічну документацію на встановлення сервітуту товариству Horse Energy. Третя ділянка, то ж саме наша ділянка. Е, Гектар шістдесят вісім, Horse Energy, аналогічно будемо проходити стовпи, розробляємо документацію для встановлення сервітуту. Хума. Тут вже є, теж пішли громадяни. Хума — це є товарне сільськогосподарське виробництво, пай має свідоцтво права власності, переформ-, переоформляємо документацію е, і передаємо йому власність земельну ділянку гектар тридцять п'ять. Це є товарне сільськогосподарське, простіше пай, так буде логічно. А решта пішли громадяни. Це є земельні ділянки, на яких є е, об'єкти нерухомого майна, і на ті об'єкти є свідоцтво права власності на нерухомість. І ми ці земельні ділянки відповідно до населених пунктів передаємо у власність.
Маліцький, Маліцький.
Я думаю, що немає.
Немає. Маліцький всі ми бачимо.
Це всі, ну, що ми ж надавали, то що, затвердження тут вже нема що там.
Всі громадяни, що має право власності, так, затверджуємо технічну документацію.
Вже по ходу все рівно рішення не приймаємо.
Все, я вважаю, що всі питання вичерпано, розглянуто.
Дякую.
Добре, комісія розглянула, дякую.